Так, усім привіт! Е, зараз вам покажу, якими гербіцидами користувався по пшениці. Так, перше це був Хаммер Duo. Так, два чотири Д, етиловий ефір плюс флорсулам. Флорсуламу тут вісім і п'ять грам. Тут більше його трішки, ніж у звичайній примі. Тому підмаренника забирає у фазі там шість-сім кілець дуже чудово. Ось так. Е, така баночка сто грамова йде на двадцять соток. Працює прекрасно. Так, е, разом із гербіцидом користувався таким фунгіцидом Фалькон. Його норма ось так. нуль шість літра, я брав його нуль п'ять на гектар. Працює прекрасно, хвороби забирає дуже чудово. Е, разом із гербіцидом додавав такий сульфат магнію, вісімнадцятку. Сульфат магнію брав два кілограми на гектар у розрахунку, вісімнадцятки один кілограм на гектар і плюс карбаміду було п'ять кілограм на гектар в розрахунку. Е, так, другий обробіток був такий е, аксіал. Це гербіцид від злакового бур'яну у злакових культурах. Е, так, нуль дев'ять літра на гектар. Ось такі препарати. Е, з аксіалом я додавав Риваль в розрахунку нуль п'ять літра на гектар. Так, по прапорцевому листку буду використовувати ось такі препарати. Е, препарат ДОК, тебуконазол діюча речовина, і препарат Церон, діюча речовина етафон. Це препарат від полягання, а це від хвороби для захисту колоска. Тебуконазолу буду брати, там, здається, по літрі. Так, зернові колосові, озимий. Так, нуль шість нуль дев'ять літра на гектар. Буду брати по максимальній дозі і церон. Пшениця нуль сімдесят п'ять одна літра. Ну, думаю, десь брати нуль вісім, мабуть. Чи нуль вісімдесят п'ять, нуль. Десь так, щоб не максимально нагружати. Ось так. Може кому цікаво. Дивіться. Всім дякую за увагу. Бувайте.